Добрий день, шановні колеги. Отаку я виростив сою. Це в мене класична соя, вибачайте, може буде сильний вітер дути, тому що у нас вчора були дощі, сьогодні у нас капець яка злива. Це в мене не ГМОшна соя, то що я клявся, що не буду ніколи більш сіяти. Ну вона мене, коротше, цього року шокірує. Ось так ось засняти, щоб ви поняли, що це тут робиться з бобами, коротше. Є присутній хвощ, ну це таке діло. Е, вже вона достигає. Достигає у нас ця класика. Трошки де-не-де є бур'ян, ну діло таке, дексикувати не будемо. Зверху, коротше, так як у нас були в кінці посуха, бачите, верхня часть трошки не долилась. Хоча береш бобика, скриваєш, що у нас тут? У нас тут є три зернини повноцінних, могло бути чотири. Ну, є щось доподоливала зверху. Ну, такий фон. Коротше, сам в шокі. Дасть Бог, дай Бог зібрати. Так що буде справа. Пробую. Ну, зараз влажність пробую в неї на зуб. Влажність десь шістнадцять. Я думаю, до кінця тижня. Да, десь шістнадцять, бо трошечки ще зубами роз... Цей буду де-не-де недогони. Ну, такі, бачите, там будуть бобики. Де-не-де ще є листочки, ну, в принципі, в загальному фон поля, бачите, є де-не-де бур'ян. Ну, таке діло. Але якщо ви пам'ятаєте, ми тут не йшли е- ґрунтовим зовсім. Тут не було ґрунтового. Тут була моя нова технологія, яка я кажу. Коротше, такі от справи. Є ось, бачите, мало бути три зернини, є дві. Коротше, оця жара, яка була, а навіть вона не, по-, не долита, бачите. Ну, є такі віщі, не буду казати. Ця жара, що в кінці, коли вона вже доливалась, коротше, дала про себе непогано знати. А так, в принципі, ну що. В принципі, я думаю, що тут має всипати, як я кажу, по моїх три. Хоча тут, судя по відео, хто розбирається, да? Якщо тако взяти, тако. Я сам в шоці. Реально вам говорю. Там, в принципі, в мене є долинка, то вона там, мабуть, ще буде зеленкувата. Зараз друге відео перейду на цей. На... Ну, коротше, щоб ви поняли, я метр вісімдесят сім.
От мені в пуп, последній стручок мені в пуп. Вітер, бачите, дерева гне, я приїхав подивитися, чи її не кладе. Поки що не положило. В принципі, прийдеться брати під самий низ. Ну, будемо з хвощом воювати. У нас земелька промокла, мокро, вчора лило, і ночі лило, і днем лило. <coughs> Ось досі, в принципі, стебло зеленкувате, отут будуть такі недогони. Ну, почекаємо трошки, там передають на цілий тиждень нормальну погоду. Плюсові температури, будемо що-то там дивитись, висмикувати. В принципі, ми ще гречку зараз докосити маємо. І гречку треба ще бомбанути. Ну, коротше, що буде, то буде. Може, прийдеться і комбайна якось нанімати, але зараз комбайнами проблема, дуже велика проблема, тому що тут взагалі, бачите, кубло зеленкуватого, ну тут і соя, йо-моє. Можна було провести десикацію, але, коротше, тут є друге питання, хто її буде проводити. Поки мені не можна цього робити, десикувати самому в тракторі сидіти, тому що є деякі нюанси. Сплили деякі нюанси. Але буде все добре, не переживайте, будемо працювати. Ну тут взагалі, бачите, на цьому я не знаю, як передати, коротше, що тут з бобами робиться, це. Телефон цього не передає. Коротше, отакі от справи. Даже попід... Тут її трошки положило, якщо бачите. Ну нічого, там далі її видно, що її положило. Даже попід деревами, походу. Ну, попід деревами. Де майже ніколи нічого не родить. В принципі, ситуація нічого. Зараз давайте перейдемо. Переїдемо, верніше, перейдемо на класику. Ще б цікаво було зайти подивитись там, де гречка, зараз зайдемо. Де в мене тут такий експериментик. Ладно, вже не будемо виключатись, буде одне відео і велике. Вибачайте за вітер, може не чуєте. Я тут там стараюсь прикритися, але тут, де в мене гречка, пам'ятаєте, типу цей. Хочеться подивитись, що у нас тут з гречкою, бо тут буде соя з гречкою. Ну, така у нас гречка. Ну, що я скажу, достигла. Це треба буде віддільно якось відбивати. Експеримент гречка з соєю. Що я можу сказати? Тут соя мені взагалі по груди. По груди реально, дивіться.
Коротше, експеримент поки мені подобається. Гречка взагалі в мій рост. Ну, думаю, дай Бог, щоб цей вітер її обтрусив. Але бачу, нічого він її не обтрусив. Коротше, будемо тут гратися з треугольними решетами сої. Будемо відбирати ми. Це воно так в мене по треугольничкам. Експеримент несвідомий вдався. Мабуть, на той рік будемо так і робити. Треба тільки придумати, як це її відбирати, що буде і гречка, і соя. Густина нормальна, положило навіть більше, ніж цей. Трошки вона тут зеленкуватіша, і видно, що вона по сравненню з тою соєю зеленкуватіша. Ну, там далі бачу вон кубло такої гречки. Отут вона взагалі вон цвіте ще, бачите, вон що є. Цвіте гадіна. Її тут якби не видно самому, якщо йти. Ну от соя, бачите, налита бобами. Ну. Є, і вона тут якась крупна така, що йо-моє, дивіться. Соя крупна. Ну і тут є гречка. Тоже, бачите? Ось доше кубло вообще гречки хорошої. Цвіте, <laughs> наливається. Коротше, в шокі, да? Кламазон її не взяв. Коротше, треба буде відбити чітко. Треба буде батька попросити чи кого, щоб я так приблизно пройшов, бо не видно. Коли була цвіла гречка, то було видно. Десь діагональку вдарити тако, відбити і віддільно забрати це поле. Давайте перейдемо на ГМОшну, блядь, ні, сюди я не піду, тому що там взагалі соя красива. Коротше, зробимо ви, висновки, коли вийде. Це у нас що тут, якийсь бур'ян такий інтересний, амброзія чи що? Зробимо висновки, коли змолотимо, получиться чи не получиться. В принципі, гречка з соєю має не відвіятись. Хоча можна її відвіяти комбайном дати. Не ГМОшна соя, вона крупна. Можна дати, коротше, цей вітру більше. І, коротше, цей. Так, переходимо ми на ГМОшну сою. Треба туди далі зайти. Тут міжряддя в мене тридцять п'яте, там сплошний посів, якщо пам'ятаєте. Ну що, вона зелена ще стоїть. Ось довидно, як сівник сімдесяте міжряддя. Подивитися тако, що у нас тут по стрючкам. Все чітко. Соя, що там зараз вскриємо бобика. Соя буде мелка.
Ну, якби вже хрустить, ну тут це тако з краю біля дерев, де вона не цей, бо якщо далі зайти, то тут ви бачите, що вона зелена. Зелена і бути в мене тридцять п'ятому міжряддю. Земелька м'ягенька, йдеш аж провалюєшся, коротше. Ну що там, якби вам засняти, що робиться з бобами, да? Ну, ними всипано, коротше, як виноградна лоза стоїть. Ну, вона зелена. Я думаю, поки я ту буду молотити, до цієї дійдемо. Тут вже вон більш-менш нормально вона піднялася. Ну, чим далі заходимо від дерев оцих, тим більш краща соя, бо корнева система все-таки дала про себе знати деревцят. Коротше, ну такі от грони висять. Я не знаю, як їх там рахувати. В принципі, мені подобається, що нижній стрючок ви-, високо. Можна буде жаточкою не пілісосити. Сам в шоці, бо думав, що міжряддя тридцять п'яте буде, получається, цей стрючок низько. Але нічого. В принципі, листочки скидає. Де-не-де вже є вон достигло. Давайте візьмемо бобик, який мав закласти чотири зернини. Подивимося, що тут їх нема. Так, одна є. Одна впала. Є чотири зернини. Одна впала, десь зараз покажу, ось до вона. Бачите, щоб не думали, що я придумав. Вона в мене не висипається, ця соя. От чотири зернини. Бобик на чотири зернини. Тако, якщо подивитись, їх багато там на чотири зернини. Більшість, звісно, три, попадаються і два, ну це зверху такі. Все-таки сонечко дало про себе знати. Тоді я, пам'ятаєте, їздив, просив, дай дощику. Не дало. Ставимо лайки, підписки, коротше, всім все буде хорошо. Е, та, бачите, як відрізняється вже. Я думаю, десь до кінця тижня будемо молотити. А ця ще зеленкувата. Так що такі от справи. Лайки, підписки, не забуваємо підписуватись, передавати всім привіти. І от такі діла. Обіцяв вам, що заїду, подивлюсь, бо трошки пролежав в лікарні, то не був на полях. Дивіться, що в мене тут робиться у цього бешеного хазяїна. Наше заїхати, де бур'яни ростуть. Всім пока.